Вітаю вас! В ефірі короткий інформаційний випуск новин. В студії працює Лілія Налягака. Згідно із законодавством України, кожен громадянин має право отримати земельну ділянку у нормах свого населеного пункту. Яка процедура оформлення землі для власного користування, детальніше у нашому сюжеті.
Згідно з нормативами, прописаними у законодавстві України, загальна площа землі розраховується відповідно до цільового призначення.
Є чотири форми власності на землю, які можуть бути безкоштовно надані людині у власність. Це є для будівництва індивідуального житлового будинку, для гаражного будівництва, фермерське господарство і особисте селянське господарство. Кожна з цих форм власності має свої обмеження по площі, тобто в місті земельна ділянка для індивідуальної житлової забудови може бути виділена громадянам до 10 сотен, у селі до 25. Наприклад, для особистого селянського господарства земельні ділянки можуть бути виділені площею навіть до 2 гектарів, але в основному мешканці міста, громадяни звертаються до міської ради з питання виділення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва.
Земельну ділянку громадянин може оформити лише після отримання населеним пунктом генерального плану забудови. До речі, у місті Хусті одні з перших оформили належним чином генеральний план. Але це ще не все.
Слідуючий етап містобудівної документації, який називається детальні плани. Тобто детальний план території, яка може бути розділена на певні функції, і земельні ділянки по детальному плану можуть бути надані людям у власність, громадянам міста. Після затвердженого генерального плану нами є міською радою розроблено декілька детальних планів території, по яким може бути подальша робота по виділенню земельних ділянок. Наше завдання – розробити карту міста, на якій будуть вказані оці от діляночки. Оця карта міста, карта району, де є розподілено на види землекористувань, міською радою зроблена. Детальні плани на попередній сесії міської ради були затверджені. І після цього вже відділ земельних ресурсів, сесія міської ради, депутати і депутатські комісії, в залежності від тих заяв, які в них є сформовані за останній період, вже визначають. Звичайно, що в цьому напрямку йдуть першочергово якісь пільгові категорії людей.
учасники АТО, інваліди різних степеней. Ну і ця вже робота по черговості буде проводитися відділом земельних ресурсів і депутатськими комісіями.
Наголошуємо, що кожен громадянин України має право отримати земельну ділянку лише в межах свого населеного пункту і для особистого користування чи ведення господарської діяльності. На жаль, багато громадян користуються цим правом для власної наживи з метою перепродажу отриманої ділянки. Отже, кожен повинен знати, що має право на безплатне отримання землі. А якщо це право порушується, то відстоювати свої інтереси необхідно у судовому порядку. І добре було б, щоб цього не довелося робити.
15 серпня громадськість Хустщини сколихнула новина про резонансне вбивство, яке сталося в одному з закладів Шаяна. З цього ж дня інтернетом почали ширитися різні тлумачення того, що сталося. Тому ми вирішили звернутися у міськвідділ міліції, щоб почути офіційну версію резонансного вбивства.
Зранку 15 серпня оперативний черговий отримав повідомлення, що до лікарні доставлено тіло 58-річного жителя селища Вишково з травмами голови, який був працівником готельного комплексу. На місце події разом з керівництвом виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясували, що життя чоловіку вкоротив відпочиваючий 33-річний житель міста Києва. Дану подію внесено до єдиного обліку реєстру досудових розслідувань за статтею 115 «Умисне вбивство Кримінального кодексу України». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. Наразі відносно підозрюваного обрано запобіжний захід 2 місяці тримання під вартою.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області. Понад 57 тисяч пачок контрабандних цигарок зупинено на кордоні з Європейським Союзом. Напередодні 16 серпня у зону діяльності митного поста Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби заїхав вантажний автомобіль. Згідно з поданими документами, у вантажівці знаходились обрізні пиломатеріали. Слідував вантаж зі Львова до Будапешту. Серед 22 тонн вантажу працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби спільно з прикордонниками та співробітниками управління власної безпеки Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області виявили понад 57 тисяч пачок тютюнових виробів без акцизних марок. Тютюнові вироби були приховані у спеціально виготовлених нішах дерев'яних палет. Загалом у ході огляду було виявлено 5190 блоків фесту червоного, 250 блоків фесту синього та 270 блоків Джінлінг. Наразі встановлена орієнтована вартість тютюнових виробів – 1 мільйон 28 тисяч гривень. Складається протокол про порушення митних правил. Матеріали справи буде направлено правоохоронним органам для порушення кримінальної справи.
Понад 195 тисяч гривень вартість вилученого у румуна через цигаркову контрабанду. Громадянин Румунії прямував до Мілану, перетнути кордон вирішив на митному посту Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. Їхав на вантажному автомобілі Citroen Jumper. Для проходження митного контролю обрав червоний коридор. У митній декларації, яку громадянину Румунії митники запропонували заповнити, він вказав свої паспортні дані та заявив про наявність у нього багажу з особистими речами, які і при усному опитуванні, як і після того, як у подвійному днищі авто було знайдено 4200 пачок цигарок, громадянин заперечував, що перевозить будь-які товари, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванні, чи переміщення яких через митний кордон України заборонено або обмежено, а щодо виявленого взагалі сказав, що все це не його. Зокрема, під час поглибленого огляду транспортного засобу і речей громадянина були виявлені Marlboro Gold вітчизняного виробництва загальною кількістю 2050 пачок та Marlboro також вітчизняного виробництва з акцизними марками загальною кількістю 2150 пачок. Таким чином, громадянин Румунії вчинив дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю, тобто з використанням спеціально виготовлених сховищ тайників, які попередньо піддавалися розбиранню та монтажу, з метою незаконного переміщення товарів через митний кордон України. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачено частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Наразі авто, вартість якого понад 107 тисяч гривень, та цигарки вартістю понад 88 тисяч гривень вилучено. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області.
19 серпня християни східного обряду святкують одне з 12 найбільших свят – Преображення Господнього, яке у народі ще називають Яблуневим Спасом. Історію великого свята Преображення Господнього та про особливості святкування празника розповідає наш відеоматеріал.
Преображення Господнє – це одне з 12 найбільших свят у християнстві, встановлене на честь об'явлення Божественної сили Христа Спасителя своїм учням. Християни, які живуть за юліанським календарем, святкують його 19 серпня. Святі отці називали це свято другим богоявленням. Події Преображення описують одразу три євангеліста – Матвій, Марк та Лука. Преображення Господнє згідно із Євангелієм відбулося перед голгофськими стражданнями Ісуса Христа. Ісус взяв із собою трьох учнів Петра, Іакова та Іоанна і вирушив з ними на гору. Традиційно преображення пов'язують із горою Фавор. Там Христос молився, утомлені ж учні заснули. Коли ж прокинулися, то побачили, що Ісус Христос преобразився, лице Його сяяло, мов сонце, а одяг Його став білим, як сніг, і блискучим, як світло.
Поруч з'явились пророки Мойсей та Ілля і почали розмовляти з Ісусом. Згодом велика біла хмара накрила їх і пролунав голос Бога Отця: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте». У момент преображення Господь дав можливість трьом апостолам побачити поєднання двох природ у Христі – божественної і людської. Святкування цього свята сягає ще IV століття, коли свята Єлена побудувала храм на горі Фавор на честь Господнього преображення. Від VI століття це свято поширилося у всій Східній церкві під назвою Господнє Преображення. У народі це свято ще називають Яблуневим Спасом, бо у цей день традиційно освячують перші плоди, серед яких яблука, груші, мед. Цей звичай перейняла християнська церква від Старого Заповіту, який приписував приносити перші плоди до Господнього храму. У цей день, 19 серпня, у Хустському Свято-Преображенському греко-католицькому соборі вірники разом із священниками вищезгаданого храму та інших сусідніх парафій відзначили храмове свято, на початку якого чудовою концертною програмою під керівництвом Івана Мішка порадували присутніх учасники духовного гурту «Світло серця», який працює при Хустському деканаті Мукачівської греко-католицької єпархії отець декан Володимир Бабіч. Святкову літургію, в якій взяли участь кілька десятків священників, очолив ректор Ужгородської духовної семінарії отець Петро Береш. На свято завітали і представники міської влади, зокрема хустський міський голова Володимир Кащук. По закінченні служби були освячені перші плоди, принесені вірниками у святкових кошиках. Також відбувся традиційний обхід церкви з читанням чотирьох Євангелій і мируванням.
Це усі новини на сьогодні. А прощаючись з вами, нагадую, що короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Ставайте нашими друзями і діліться враженнями. З вами була Лілія Налягака. До зустрічі в наступному ефірі.